Всім привітики, мене звуть Dauross, і ми продовжуємо проходити цю бісову третю частину п'ять ночей з Фредді, з Спрінгтрапом і так далі. Це вже п'ята ніч, і ми все ж намагаємося і намагаємося її пройти. Я, я вже просто дуже розлючений на цю частину, тому що по факту ніякого функціоналу вона не додає, але вона важка і пройти її також важко. І також, також... Єдиний, який функціонал вона додає новий, то це міні-ігри, які тут якби з'являються. І це хоч щось додає, хоч якоїсь цікавості в проходженні, тому що іншого, ну, нового тут немає. Тому давайте, друзі, ми все ж таки спробуємо пройти п'яту частину. Я набрався сил, я готовий пройти і перемогти цього бісового Спрінгтрапа. Я буду тримати його в заручниках, він буде у мене... Е, тремтіти просто. Беріть щось обов'язково смачненьке, тому що під відео обов'язково брати щось смачненьке, обов'язково щось їсти. Так я не бачу, де він. А він тут, він, він на шостій, він на шостій, він на шостій, це чудово. Все, він на сьомій. На восьму. Все, мене зламалось і відео, і аудіо, це просто попа. Але він на восьмій, я не знаю, мені здається, він втіче. Він, він сто відсотків втіче, коли я знову подивлюся, але я буду сподіватися на, на краще. Тому що вигнати його з шостої камери з загальною можливістю використовування звуку два рази, ну, майже неможливо. О, він сам на десяту прийшов, яка ж лапочка, та ти шо? Він хоче мені допомогти. Та ти шо, який молодчинка. Він вирішив мені допомогти. Який молодець. Який красень. Мінус відео. Нічого страшного. О, все. Він пішов... А, він пішов в цю, він пішов в вентиляцію. Можна навіть не юзати аудіо. Я знаю, що він в вентиляції, я чую це. Вийшов з вентиляції. Я вже знаю все тут на пам'ять. Я тебе читаю, Спрінгтрапчику. І єдине, чому ти можеш мене переграти, це якщо ти, гівнюк, не відреагуєш на звук. Цей бісовий скріп не відреагується на звук. Ось тільки в ці, по, ці, по цій причині я можу програти. По іншій взагалі ніяк, мені здається.
Ось бачите, він... Він... Він не відреагував на звук. Питання чому? От, от вічне запитання, чому він, буває, не реагує на звук? Він в сусідній кімнаті. Я це чудово розумію, але він не реагує на звук взагалі. Там Фредді вже два рази проходить. Альо, ти що там круги наматуєш, Фреддіку? Дивіться. І де він? І де він? Він на шостій, холіра. Чи ні? Це ж його рука. І де він? Ось іде, холєра, цей спрінгтрап. Я, я казав, що я можу програти лише через те, що він тупо не відреагує. І на цьому і заключена гра, по факту, на тому, що він не реактиться. Зараз буде Чіка, мені здається. М, все, він тут. От і, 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 і в мене все зламалося. Він не реактиться. Я буду нити, я буду дуже багато нити, він не реактиться. Чому питання? Чому ця... Я вже нічого не боюсь взагалі, але чому ти, холєра, не реактишся? Чому? Питання? Все було так добре, такий чудовий початок. Все так файно, і ти, блін, мені все псуєш. Це, походу, не його рука, бо мені здавалося, що це його рука постійно. О, ти тут, дивіться. Hello. Зреагував. Ну питання, чому ти раніше не реагував? Як тобі таке питання? От він так ж само дивився, так ж само я натиснув. І тоді він не зреагував, а зараз зреагував. Це просто якийсь чел, я не знаю, з біполяркою. Алло. <laughs> Виходим. Ну швидше. Що так довго? Дивіться, він знову на дев'ятій. І зараз відреагував. Що після якоїсь ночі він перестає реагувати, чи що?
Назад. Ох ти ж бісова Фоксі! Я тебе точно тут не очікував побачити, гівнючка ти така. Просто... А. Я, здається, почув когось в вентиляції. Хтось... Це він! Та ну! Ні, він тут стоїть. А хто тоді пробіг? А хто тоді сюди пробіг? А де він? Я чітко я тут бачив. Що ти тут робиш? What? А, fuck! Що це було? От перемотайте. От якщо ви не хаваєте, не їсте і ви просто дивитесь відос, пер... Ах ти ж, блін! А! Перемотайте. І подивіться, що він був чітко на восьмій камері. Якого біса він з'явився в мене тут в секунду? Да, я бачив, як він побіг. Окей, я це бачив, але я його і бачив на восьмій. Це міг побігти будь-хто. Ця, я можу офіційно сказати, ця гра просто зламана. І вона мене не любить. Ось він стоїть на бісовій восьмій камері. Іди на дев'яту. Бісовий ти гівнюк. Закриваємо камеру. Мінус... А, ладно, перезавантажимо все, гаразд. Там все рівно камера вже була на мілі. Він просто в секунду перебігає по дев'ятій камері і все. Це просто габела мені. Поки що стоїть, окей, слідкуємо за ним. Але потім він іначе телепортується, він з дев'ятої камери відразу переходить на першу. Ні, я то розумію там, що, що, що він хоче так. Але не треба, будь ласка. Він просто з дев'ятої ось так от чик-чик-чик-чик-чик. І супер швидко переходить на першу. Яким чином це, він це робить? Маг-цілитель, блін. Просто якийсь, я не знаю, розбійник. По-іншому я не можу це назвати. Просто розбійник. Все, виходимо. Давай, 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 давай.
Чому ти на восьмій? Як ти так швидко тікаєш? Тільки не смій в вентиляцію влізти. Посмів в вентиляцію влізти. Я не боюсь тебе. Якщо він зараз в вентиляцію влізе, буде дуже погано, тому що я її не закрив. Слуховуємося. Здається, не пішов. Він має бути на десять. Куди? Ну як так швидко? Як так швидко? Ммм! Гіменцо на паличці. Божню, блін. О, на десятій, кайф. Як він з'явився на п'ятнадцятій, питання? От як він на п'ятнадцятій з'явився? От як? Мені хтось скаже, як він на п'ятнадцятій з'явився? Йдем і перезавантажуємо камеру. Все ж таки корисніше перезавантажувати щось одне. Hello. Ніж перезавантажувати все разом, бо коли перезавантажується все разом, я даю йому забагато часу. І кожен раз, коли я перезавантажую заново все, він тікає від мене. Як? Якого біса я... <laughs> Вона була заглючена камера, я не міг знати, що там Balloon Boy. От і де він? Все. Я його втратив тупо через Balloon Boy. Ой, гаразд.
Де він? Я його не бачу. Він же пробіг там. Яка це вже спроба? Четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, десята. Яка сумарно це спроба його перемогти? Він на дев'ятій камері. На восьмій. Як мені його втрим... втримати на тій десятій камері, я не уявляю. Чому він створює мені так багато проблем постійно?
Hello?
От я знову його покликав по факту. Він має зреагувати. Якщо він не зреагує, це гапело для мене все. Я його втратив і все. Так. Вихід, ну. Чудово. Ні, стоїть на десятій, так, окей, окей. В теорії мене може лише злякати Фоксі. І все. Він... Я не боюсь, я знаю, де він, він в вентиляції зараз. Все окей, вентиляція закрита, да, закрита. Все добре, лише зараз може трішечки е, мене зламатися відео. Але я не буду його зараз ремонтувати. О. Кличемо його назад. Ремонтуємо швиденько камеру. От якщо він зараз не відреагує, тоді що робити? Я просто буду <laughs> кидати скарги на цю гру. Сюди. Все, він тут, добре. Аудіо. Бо це нечесно. Скрипт працює проти мене. Він працює не так, як потрібно. Він просто працює максимально рандомно. Фух, він вентиляція. Я вже, я вже думаю, я його знову втратив. Так, вентиляція зламалася, якого біса?
Фух, він знов вентиляція. Він думав, що зламалась вентиляція і все. Можемо поки що відремонтувати, доки він... Він зліз з вентиляції, окей. Він зліз, він зліз, він зліз, він зліз. Що, знов заліз? Він заліз із... Хух, боже. Е, Спрінгтрапчику, ти мене прям... Ти мене прям радуєш. Давай залізь назад і виліз, залізь, виліз, залізь, виліз. От... Ні, ну, ну не так. Альо! Не в ту вентиляцію лізеш.
Hello?
Закриваємо цю штучку. Закриваємо дев'яту вентиляцію, швидко все пере... Ой-ой-ой, дуже проблемно, дуже погано, все дуже погано. Я закрив йому дев'яту вентиляцію, але... Він може піти на восьму камеру. Давай швидко! Я йому закрив. Ах ти ж поняв? А я знав, що він піде на одинадцяту камеру. А я знав. Хе-хе. Хе-хе. Нечесно. Я вважаю, нечесно. Він пішов на цю камеру. Мінус вентиляція. Вентиляція. Він пішов на десяту, я це точно знаю. Він, він заліз в вентиляцію. Ха-ха-ха-ха-ха! Куди? Тихо, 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 тихо. Ремонтуємо камеру. Четверта ночі, давай! Давай! Він зліз з вентиляції в десяту камеру. Ох ти мій пиріжечок. Ох ти мій. Давай сюди. На десяту до мене. Четверта ночі, давай п'ята, пробий п'яту. Вентиляцію лізь, вентиляцію, там так класно, там так чудово. Заліз в вентиляцію. Ой, як добре. П'яту ночі. П'ята ночі, да. Ах ти мій молодчинка, мій кролик. Декоративний ти кролик. Як я тебе ненавиджу, але залишилось всього-навсього.
Hello?
Все зламалося! Одночасно!
Він тут! Так! Він в кінець міг втікти, я вже злякався, думав, все, мені габела просто. Божечки ти мій. І за кого ми зараз будемо? Угу. За маріонетку, окей. І тут вже немає Фредіка, за яким я можу йти. Прикольчик. Давайте все тут розглянемо. Може, в мене є карт-бланш, типу, я, я, оскільки я маріонетка, я можу куди йти. Ну, це не те, що маріонетка, прям він виглядає як маріонетка, але це, я так розумію, е, ну, душі дітей, які загибли тут, в цій піцерії. Занадто пуста кімната якась. Може, тут якісь пасхалки є. Може, я чогось не розумію. Я хочу пройти на гарну кінцівку. Будь ласка. Не сумніваюся, що якщо перебили всіх аніматроніків, що в мене буде гарна кінцівка, але... Може, є якісь шанси, хоча б малесенькі, що це буде. Опа, опа, опа. Так, ну здається, в правому верхньому кінці має бути та кімната з аніматроніками. Ось тут десь. А ну, о, да, ось вона. Тут вони всі загинули, а якщо я, наприклад, сюди зайду, не можу. Окей, ну йдемо наверх тоді. Опа! Опачки! Тут у нас фіолетовий чоловічок і костюм Спрінгтрапа. Ану, давай залазь в нього. Залазь в костюм, гівнюк. Залазь. О, поліз, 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 дивіться. І що? Отак от тобі, поняв? Загинув в тому костюмі. Ну і все. І все. Що, нічого не можеш зробити, да? Хе-хе-хе, ми тебе перемогли. Понятно? Може на хорошу кінці? Bad ending. На жаль. Всі аніматроніки тут чотири. А хто останній? Хто тут світиться? Ще один є. Golden Freddy, типу. Чи що там ще? Там було, там були чотири голови.
Прикол. Ну, гаразд. Так, тут у нас є чотири. Відкрило ще плюс два варіанта вибору. Що таке екстра? Що таке Nightmare, я знаю. Ага, а екстра це ми можемо обрати, значить, якогось. Що ми чи не можемо брати? Можемо просто подивитися, які тут взагалі є аніматроніки. Ну, дійсно, функціонал тут дуже-дуже скудний насправді. Типу, тут лише от він нас може вбити, але він і так дуже багато проблем, чесно кажучи, створює. Е, вони взагалі просто useless всі інші. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. Вона прикольна частина ця, вона додає дуже багато сюжету, дуже багато якогось, не знаю, там, ну, нового подиху для створення всіляких м, великодників і так далі. Але ем, по факту, як сама гра, по механіці, функціоналу, вона відстає минулим двом частинам, тому що ті частини були більш цікаві, вони були більш, так, так би мовити, заставляли нас м, використовувати дуже багато предметів одночасно, тим самим прокачувати свій скіл. Тут лише все залежало напряму від вдачі, просто від вдачі, тому що е, від того, наскільки або коли там в мене зламається те чи інше, то точніше, що мені зламає там якийсь балонбой, чи та ж сама Фоксі, яка з'являється просто, я не знаю, з повітря, то в минулих частинах ця доля вдачі грала не таку велику роль, як в цій частині. Але все ж таки ми змогли це зробити. Я пройшов п'ять ночей з Фредді три. І я сподіваюся, що проходження цієї гри вам сподобалось. Я буду дуже сподіватися, що е, ви поставили лайкос, що ви провели класний час, добряче поїли і, звісно ж, там підписались на канал. І нова частина не буде просити про себе чекати, ми скоро її побачимо. Тому дякую ще раз за перегляд, пишіть свої коментарі і до нових, друзі, зустрічей. Бувайте!